Ніжинський гуртожиток, де мешкають люди з порушенням зору, нагадує кадри з фільму жахів. Через дірявий дах та відсутність опалення стіни і стеля тут вкриті грибком. Мережа електроживлення давно віджила своє та знаходиться в аварійному стані. Жителі гуртожитку виявились непотрібними центральному керівництву УТОСу, а відтак були кинуті на призволяще.
Обрізали трубу дитинки.
Вона постійно плаче. У нас почалось з чого? Почалось з того, що обрізали трубу і не підходив. Нам директор сказав, що котел не підходить і його ремонтувати в нього немає грошей, щоб ремонтувати його. А потім отам обрізалась труба, і в нас років 5, як немає опалення, в нас тече криша, ось, ну, от дерево майже лежить на криші, там воно все тече, везде грибок, сирость, по кімнатах не опалюється. І ну, ми самі цього зробити не можемо, там навіть на той самий потолок залізти, щоб хоч як-небудь убрати грибок. От в мене маленька дитина, щоб як-небудь убрати грибок, ми цього не можемо зробити. Люди незрячі, тобто, ну, от в мене мама незряча, і всі по гуртожитку незрячі. Я з маленькою дитиною на руках також нічого не зроблю. А щоб когось просити, ми ціле літо шукали, щоб хтось нам зробив хоча б на кухні якийсь там, хоч потолок, але ж ніхто не береться за це, ніхто не може.
Альона Ломако разом із своїми доньками і маленькою онучкою проживають у цій крихітній кімнатці гуртожитку. Аби вивчити уроки, Валерії доводиться трансформувати табурет у шкільну парту, бо місця для чотирьох дівчат тут катастрофічно бракує.
Мама, сестричка, племяшка і я. А ще живе тут мій Васьок. Це мій кролик.
Та попри такі спартанські умови, мала зростає не по роках розумною і мудрою. У свої 7 дівчинка навчається вже у третьому класі. З 3 рочків займається за програмою розвитку «Росток», відвідує усі можливі гуртки та студії. А все тому, щоб менше перебувати у незатишному гуртожитку.
Я дуже мрію жити в комфортному, чистому, красивому домі. Мені не подобається в під'їзді, тому що там чорне на потолку.
А взимку холодно тут?
Да, холодно.
Боротьба за покращення умов життя незрячих людей триває ось уже понад 5 років. Не полишає своє прагнення допомогти жителям гуртожитку і волонтерка Вікторія Цмінь.
Я зайшла, подивилась <laughs> і довго не могла прийти в себе. Ну, ви тепер розумієте, чому. Я стояла тут у коридорі, люди ходили мимо мене, ніхто мене не бачить. Я думаю, чи звертатися, чи просто уйти. Ну, уйти, покинуть, да, виходить. Я зайшла на кухню, все-таки, ну, вирішила, ну, рішилась на це, почала з ними говорити. Вони мені почали розказувати це на телефон.
Ну і з жахом я пішла і зрозуміла, що я їх вже не покину.
Вікторія збирала кошти для утосівців та їх сімей, проводила благодійні акції з Тетяною Вербою з продажем прищіпок та ініціювала закуплення обігрівачів, адже опалення в гуртожитку було відсутнє.
Ми почали збирати кошти на повністю електрифікацію цього приміщення. І якщо я думала, це нам спочатку обійдеться в 40 тисяч, потім воно в 60 тисяч, потім ці суми росли, і кожного разу завдяки команді людей, небайдужих ніжинців, тому що я говорила про дітей, що діти не можуть саме проживати в таких умовах. Коли ми познайомилися, я проводила прямі ефіри, записи, просто люди, зверніть увагу, так, їх тут живе 10 людей, але вони люди. Вони люди з інвалідністю, з порушенням зору, і їм потрібна наша увага нашого міста. І Вікторія Цмінь, вони коли ще до війни збирали там на якісь обігрівачі, да, вона ще частину коштів теж долучилася до цього збору. Наші підприємці, наші благодійники, команда волонтерів, електриків міської ради приходили.
Перше, що ми почали робити, ну дивіться, УТОС, даний Ніжинський УТОС, він виготовляє прищепки. Я звернулася до директора з питанням, ну як, є директор, є організація, люди роблять прищепки, а чому вони так живуть? Ну, він сказав, що у нас нема грошей, ну як, це ж як, звичайно. Я йому кажу, давайте ми ваші прищепки візьмемо, ми будемо їх продавати. Ну, от у вас там вони 30 копійок коштують, ми будемо продавати по рублю. Він сказав, я вас поняв. Я говорю, ви мене не поняли. Він думав, що я буду <laughs> продавати по рублю, на цьому заробляти. Я говорю, давайте просто на ці гроші купимо їм обігрівачі, бо в них от п'ятий рік не топиться, у кожній кімнаті по такому масляному обігрівачу. Ну, ви самі розумієте, взимку, ну так над ним сидіти можна, а жити.
Тоді за виручені з продажу прищіпок кошти були закуплені для кожної кімнати гуртожитку економічні керамічні обігрівачі. Та це не вирішило глобальної проблеми. Саме тому волонтери звернулись по допомогу до секретаря Ніжинської міської ради Юрія Хоменка.
Я відчула, що ця людина зможе мені допомогти, і пішла прямо в кабінет. Юрій Юрійович зразу сказав, сідай на машину, їдемо дивитися. Я йому дуже за це вдячна, звичайно, це правда. Ну, Юрій Юрійович прийшов сюди, <laughs> побачив все це те, що бачите зараз ви, і теж прийняв для себе рішення і сказав, що я доведу цю справу до кінця.
Після того, як ми побачили жахливі умови, в яких живуть наші ніжинці, звісно, я звернувся вперше одразу до міського голови міста Ніжин Олександра Кодоли. Ми з'ясували всі питання, і він радо підтримав цю ініціативу, сказав: займайся вперед. Після цього я хочу подякувати Галі Б'янкі, Вікторія Цмінь, це волонтери, з якими ми зробили багато спільних гарних справ. Також окрема подяка Онокола Ірині Анатоліївні, яка допомагала з документами, Кірсанова Світлана Євгенівна, яка долучалась теж на багатьох етапах.
Адвокат Середа Дмитро, який безкоштовно провів справи в судах. Цим людям велика шана і повага.
Аби почати опікуватися гуртожитком, необхідно було прийняти його у комунальну власність. На що організація УТОС категорично не погоджувалась протягом 2 років, коментує Юрій Хоменко.
ГО УТОС – це громадське об'єднання, це фактично приватна структура. Раніше вона фінансувалася за кошти держави, але вже багато років не фінансується. І, звісно, крім нерухомості, в них нічого немає і прибутку вони не отримують. Тобто фінансування всіх людей, які є в ГО УТОС, воно фактично багато років тому назад припинилось, і люди залишились на призволяще. Плюс можна додати, що люди не мають ордерів на житло, вони живуть фактично по договорам недовгостроковим. І ми фактично маємо варіант, коли люди в будь-який час можуть залишитись на вулиці взагалі. Ми знайшли домовленість з ГО УТОС Києва, вони почали давати згоду на від'єднання гуртожитку, але далі ми зустріли дуже багато проблем документальних, і після цього втрутилась війна, і ми фактично 1,5 року були в судах. Ми пройшли всі суди, ми зробили всі документи, ми навели лад.
Сьогодні мешканці гуртожитку УТОСу святкують маленьку перемогу. Депутати ухвалили рішення прийняти його у комунальну власність Ніжинської міської територіальної громади.
Це дає можливість підтримки вже містом Ніжином. Ми довели депутатському корпусу, якому я теж вдячний за повну підтримку. Звісно, ми будемо лобіювати, щоб на гуртожиток виділялись кошти. Наше завдання привести його до ладу. Саме зараз і тепер ми вже це зможемо робити, бо ще вчора це було нецільове використання коштів і це було неможливо. Всі роботи по установці бойлерів, електрики і все інше, це робили за кошти фактично волонтерські. І моє завдання на останньому етапі все ж таки люди, які тут мешкають десятки років, щоб ми довели справу вже ще до одного логічного завершення, це дати можливість людям приватизувати свої кімнати, перед цим зробити поліпшення, якийсь ремонт, навести тут лад. І, дай Бог, люди будуть з власними квадратними метрами і жити в нормальних умовах.
Не можуть у 21 столітті люди з маленькими дітками жити в таких жахливих умовах, уже вкотре наголошують і волонтери, і міська влада Ніжина.
Родина, наприклад, Ломако, якби вона, не вона насправді тут. Я розумію, що якби ситуація дуже критична, але діти точно не можуть жити в таких умовах. І коли народилася ще малесенька Софійка, якій зараз ось півроку в нас, то, ви знаєте, не можна допускати, що в 21 столітті, коли йде війна, коли насправді вона війна в нашому кожному місці. І це наша теж війна, за яку ми боремося, за життя цих дітей в нормальних умовах і за життя цих людей. Тому що заради цих дітей усі відгукувалися. І це дві маленьких дитини змогли змінити і нашу теж свідомість.
Так, і це призвело нас до того, що і всі суди були виграні, і допомогу, яку ми щоразу ці люди отримують в нас і продуктові набори. Ми сюди залучаємо інші благодійні організації, фонди, і Карітас, і Червоний Хрест. Вони під опікою. Вони знають, що завжди можуть розраховувати на нашу картоплю, на нашу ці допомогу і коляску, і візочки, да, Альона? І все, що ми робили взагалі тут разом, для того, щоб в нормальному умовах проживали ці діти.
Окрилена семирічна Лєра демонструє новенький ноутбук, який надійшов в якості допомоги від побратима Ніжина латвійського міста Прейлі. І щиро вірить, що уже зовсім скоро запросить нас на гостини в оновлений дім з гарним ремонтом, не гіршим, аніж у її однокласників. А дитячі мрії неодмінно мають втілюватися в життя.